Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію. Код даної позиції 635, боді дитяче, лише по 1 долару за кілограм. Як бачите, навіть фірмові йдуть Adidas, Nike. Оце малюки будуть крутими. Ціна за 1 кілограм становить 1 долар, а вартість мішка вагою 25 кілограмів лише 25 доларів. Як бачите, боді літо йдуть різнокольорові. Ціна за 1 кг становить 1 долар. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка лише 25 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 635, боді дитяче, лише по 1 долару за кілограм. Ціна мішка становить 25 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Як бачите, ідуть різноманітні кольори. Код позиції 635. Боді дитяче літо за доступною вигідною ціною, так як вартість мішка становить лише 25 доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам вже залишиться лише написати нам повідомлення. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!